Ситуа- Я, я вибачаюсь, слово скажу. Яка ситуація? Коли дійшло до проблем будинків і до мешканців, виявилося, що е, мешканців тут одиниць, а були присутні активні громадяни міста Дрогобича, які створювали там фонд.
Неправда. Неправда. Ми навіть паспорта покажемо. Тут більшість є, тут мало чоловік.
Ну де? Ну по будинках. Ну я прийшов до вас, щоб
Це є мало чоловік є.
Та
е,
У нас ще
на, на цю
проблеми побачити.
прохання є.
годину ніхто, ніхто не писав об'яву,
Е, е, Хай запишуть.
Та тільки що й там було чоловік
щоб люди повиходили.
Ну, хай запишуть нам пошклити оці вікна.
п'ятдесят сімдесят.
Подивіться, то в кожному під'їзді вікна є.
От і четвертий, четвертий під'їзд. І в
Хай просто пройдуться і подивляться.
Богдан Петрович, а яка, яка у нас е, політика по вікнах?
Укріпляли, коли будинок, розбили всі стекла там.
Ми трошки шклемо?
Четвертий під'їзд, подивіться.
Я вас прошу, е, пройдіть, е, хай ваші майстри пройдуть під'їзди, і де така нагла потре, потреба, ну, от як дірка сквозна.
І то з вини не нашої. Та тут нічого, там взагалі розбиті, і ніхто ніде не вставляє.
Ну, то... Та не кричіть зразу.
Там по кусочку є.
Ну, спочатку пройдемо, подивимося, а далі вже будемо приймати.
І це було би добре, воно, якщо хто хабарами фарбу побив, виділи. Бо нам то малювати тяжко, як то, то можна голову скрутити.
А ви не влізете.
То хіба треба, то треба хіба на, на, на шнурках.
Це проблема.
А вже скільки то вже тридцять.
А прийдеться, прийдеться краску.
Ми своє малюємо, а то як то малюємо.
А що ви своє? У вас
Ми вже йому казали,
Добре.
Не зробили.